Привіт! Сьогодні я покажу тобі, як я заробив вісімнадцять тисяч вісімсот гривень за два дні на три D візуалізації інтер'єру квартири. У цьому відео ти побачиш весь процес, як я знайшов замовлення на Facebook, як домовився з клієнтом про оплату і найцікавіше, як я працював над реальним проєктом у три D. До речі, усі знання, потрібні для виконання такого замовлення, можна отримати на курсі Visual триста шістдесят. Наші студенти працюють над реальними проєктами та вже за два-три місяці виходять на гарний заробіток. А в кінці відео я розповім, як ти теж можеш почати з повного нуля і вийти на стабільний дохід від тисячі доларів на місяць. Як я отримав замовлення? Знайшов його на Фейсбуці в одній з груп. Бюджет був тисяча шістсот злотих, це десь вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Клієнт із Варшави. Потрібно було зробити візуалізацію приміщення площею сорок два квадратні метри, вітальня з обідньою зоною та коридором. Ми домовились про оплату п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половина сума на старті, а решта вже після передачі готових рендерів. Це найпоширеніший і найбезпечніший формат у сфері три D візуалізації. Чому? Бо передоплата показує, що клієнт налаштований серйозно, а друга частина його гарантія отримати якісний результат. Це ситуація win-to-win. Ніхто не ризикує всією сумою одразу, і обидві сторони захищені. Етап перший. Робота з технічним завданням. Після отримання передоплати я взявся до роботи. Замовник надіслав мені пі ді еф та ді ви джі файли з кресленнями, де чітко описав бажаний результат. Мінімалістичний інтер'єр у теплих тонах, стримана палітра, сучасні форми, затишна атмосфера, без зайвого декору, але з великою кількістю дерева та текстилю. Другий етап – це моделювання. Імпортую план у 3ds Max і починаю моделювати. Підіймаю стіни, обводячи план інструментом лінія, враховуючи місця для вікон і дверей. Потім надаю висоту стінам модифікатором Extrude, додаю вікна та двері з бібліотеки, створюю стелю і підлогу. Етап три – меблі та декор. Частину моделей беру з бібліотеки, частину створюю сам за кресленнями та референсами. До речі, моделювання корисне не лише в інтер'єрах, це ще й можливість створювати пасивний дохід, продаючи свої моделі на стоках, таких як TurboSquid. Окремі моделі можуть коштувати по десять-двадцять доларів, а повні набори по сто п'ятдесят і навіть двісті доларів. Робиш один раз, а заробляєш місяцями. Етап четвертий – світло та камери. Налаштовую освітлення і обираю кілька ракурсів, які найкраще передають атмосферу та акценти інтер'єру. Кадри, як і фото, має мати композицію. Тоді він привертає увагу, викликає інтерес і бажання роздивлятись його знову і знову. Завжди стежу за симетрією, правильним рівнем камери та відсутністю завалу. Це робить презентацію проєкту виразною та приємною для перегляду. Етап п'ятий – фінальний результат. Коли все готово, я запускаю рендер. Після легкої обробки в Photoshop надсилаю рендери клієнту, отримую другу частину оплати та позитивний відгук. Уся робота зайняла в мене два дні з паузами на каву, улюблений фільм та ігру на гітарі. І чому ж відгуки важливі? Позитивний відгук – це не просто приємність, це ключ до довготривалої співпраці, великих І стабільного доходу. Клієнт, який бачить якість і професійний підхід, повертається і рекомендує тебе далі. Хочеш спробувати? Реєструйся на безкоштовний урок. Побачиш, як виглядає робота 3D-візуалізатора, зрозумієш, що для цього не потрібні талант чи досвід, і вирішиш, чи це твоє. А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Буде ще більше практики та корисних фішок у світі 3D.